Руки, Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і, кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти, до сонце сяє, поки вода тече. Біда минає, просто це о. І вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг, здається, всі проти тебе, а може, то ти проти них не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна, ти можеш не вірити. Виробники фарби жовтого та синього кольору і продавці повинні знизити максимальну ціну на цю фарбу. Тоді у нас вся Україна буде в національних кольорах. І покажемо, що це і є єдина Україна. Захід, шкіт, північ, південь. Слава Україні! Олівер Хріст вас вітає на московському мосту. Що ще? А? Ми саме класні. А що ви до нас привезли? Ми, Ми... бутербродики, Ми... водичку. Готувати будемо вас. Підтримувати українську державу.